Всім привіт, друзі! Обери життя по духу. Бог не буде жаліти тих, хто живе по плоті. Депресія, страх або лінь – це не просто «ой, на мене щось напало». На тебе нічого не нападало. Це твій вибір. Ти вибираєш бути в депресії, смутку, страху, у гріху, чи ходити у вірі, ходити у дусі. Вибір знаходиться повністю у тебе. Пробачити чи не пробачити, любити чи не любити. Це вибір жити по духу, а не по плоті. Тому, коли приходить смуток і депресія, це вибір. Тебе Бог жаліти не буде. Це гріх. Він говорить: переможець – той, хто не буде жити по плоті і водитися з сатаною, успадкує все. І буду йому Богом, і він буде мені сином. Діти Божі – це ті, які перемогли цей світ. Ті, які з'єдналися з Христом, у їхньому житті здійснилася Божа таємниця. Ісус воцарився в їхніх серцях, а діти Божі воцарилися з Христом на небесах і тепер живуть заради Христа і Євангелія. Нехай благословить вас Господь, щоб Божа таємниця здійснилася у вашому житті, щоб ви були переможцями і стали синами та доньками Божими. Ми, християнська місія Слово Боже, запрошуємо вас відвідати онлайн-конференції для вивчення Біблії по неділях. Якщо ви не є частинкою церкви, напишіть мені. Ви зможете прийняти перемогу Христа у своєму житті, відродитися духовно і успадкувати всі Божі обітниці. Нехай Бог благословить вас.